Доброго вечора, друзі. Сьогодні так знову виходжу в ефір, якось так позачергово, бо є подія, яка мене радує, і про неї треба трошки поговорити. Одним словом, райком закрыт, все ушли на фронт. Всі, хто старше трошки покоління, пам'ятає такий плакатик з часів громадянської війни в Радянському Союзі, ніж в Росії, коли ніби всі комуністи мобілізувалися, пішли на фронт захищати свою родимую Россиюшку від врагов. От, райком закрыт, все ушли на фронт. Сьогодні будемо говорити про те, як росіяни встановлюють олімпійські рекорди, тікаючи з своєї країни. Бо це просто цікаво, це просто неймовірно, це вселяє надію і сміх. Дуже прошу вас підписуватись на канал ІСТОРІЇ З НАРНІЇ. Так, ставити лайки, коментуйте, давайте поширюємо український контент, бо то важливо. Так мені кажуть розумні люди. І поїхали. Значить так. Квитки до Стамбула в Москві закінчились в продажі через 7 хвилин після того, як почалися, коли вчора оголосили про мобілізацію. Зараз квиток до Стамбула коштує 1 мільйон 620 тисяч рублів. Це 27 тисяч євро. Уявляєте, як люди хочуть побачити чарівну Туреччину? Росіяни масово купують, скупили всі квитки за кордон, де їх тільки ще пускають. На жаль, ще десь та й пускають. Наприклад, я навмисно завдався завдання, бо вчора я почув цю інформацію, квиток в Єреван коштує 110 тисяч рублів, він ще коштував вчора. Сьогодні вранці він коштував 150 тисяч рублів, а зараз, десь приблизно 2 годинки назад, я перевірив і так <laughs> сміявся довго, бо він коштує 200 тисяч рублів до Єревана. От бачите, їх туди ще пускають. Їх пускають небагато куди. І вони тікають, тікають, тікають. Так? Ну, і цим скористалася держава Ізраїль. Прем'єр-міністр Ізраїлю, звичайно, він вирішив проявити, так би мовити, підприємницьку хватку і сказав компаніям робити додаткові літаки до Росії, вивозити всіх, хто там хоче їхати. Розумієте? І ізраїльські авіакомпанії, напевно, це будуть робити і вивозити всіх, хто бажає, так, на святу землю. Хай там відходять від побєдобєсія, хай там відходять від своєї любові до батьківщини величезної, до готовності вмерти за Путіна, за Сталіна, за меблі за Ікеї, за чізбургер і так далі. Ну там то все буде, напевно. Принаймні чізбургер Сталіна з Путіним там не буде. Тепер <laughs> я подивився сьогодні один... Чому це відео я хочу сьогодні записати? Я подивився сюжет з казахського телебачення про черги на кордонах і про побут втікачів росіян в Казахстані. Як я зрозумів, що є три пропуска в Казахстан.
Можливо, їх і більше, але говорили про ці три великі пропуски, на яких на одному була черга 3 кілометри, на другому черга була 4,5 кілометри і на третьому була черга 5 кілометрів. Кордон. Всі хотіли побачити Казахстан, мекка туризму. І всі казали, що мета їхньої приїзду в Казахстан – туризм. Всі хотіли побачити Астану. Бачите? Ну, колись люди хотіли в Лувр їхати, побачити Мону Лізу, тепер хочуть їхати в Астану, побачити пам'ятник Назарбаєву. Клас! Але це ще не кінець. Вже 2 дні в Казахстан постійно, постійно валять так звані наші чотирилапі друзі. І що ви думаєте? В місті Кустанай ціни на оренду житла піднялися, по-моєму, в 8 чи в 9 разів. Наприклад, зараз в Кустанаї двохкімнатна квартира, щоб зняти росіянам, коштує 700 тисяч казахських тенге. Це приблизно 50 тисяч гривень в місяць. Бач, а ми думали, що наші деколи здирачі були такі, а однокімнатна коштує 400 тисяч тих тенге. Мало того, дуже багато випадків, що казахи б'ють росіян. Вони не розуміють благородної цілі російського туризму. Бачите, підлі казахи б'ють росіян за те, що росіяни прагнуть ознайомитися з їхньою країною, побачити всі її красоти, особливо Астану, так, поїхати там не знаю куди, на Каспійське море і так далі. Ну, невдячні казахи. Мало того, <laughs> не продають їм їду в магазинах. А як продають, то завищують ціни знов-таки в 10 разів. Це теж радує. Ну, я би радив казахам все ж таки закривати ті кордони, бо то ще не вечір, то навалять капець. Далі, а саме смішне і саме класне, бо я почав потім дивитися навмисно, шукати в Ютубі інформацію. Та, альо, тепер на хвилинку, друзі мої дорогенькі, черга автомобільна до Монголії, до рідної батьківщини, так, всіх росіян-ординців, 12 кілометрів. Всі валять в Монголію. Там дійсно є на що подивитися, так? Улан-Уде, поїзд, Улан-Батор, квитки не продаються. Скоро, знаєте, є такі типу комедії, там як індійські поїзди, що вони там всі обліплені, люди там масово на вагонах чіпляють. Ну, одним словом, нема поїзда, не видно, одні люди сюди висять. Так скоро буде з Улан-Уде їхати поїзд до Улан-Батора. І це теж гарно. Це теж люди цікавляться туризмом, своєю історичною батьківщиною, Монголією. Ось, приємно. Знаєте, який соковитий кумис десь в Чойбалсані там? О, росіяни всі в Монголію. Вас вітає сонячна, мальовнича, так багата річками, озерами і морями Монголія. Будь ласка, це вам замість Карибів, то, що ви любили їхати. Але це ще не все. До Грузії черга 8 кілометрів. Тобто ті самі люди, які 14 років тому казали, бейте этих грузинів чи кого там, тепер тікають в цю країну. На жаль, зараз Грузія пускає їх. 8 кілометрів черга.
Вісім. А один хитрунець взяв собі навіть на прокат самокат, бо сказав: "Я так швидше доїду до кордону, ніж на машині буду стояти". І знімав відео, як він мчав до Грузії на самокаті. Так? Такий гарний хлопчик призивного віку, такий справжній росіянин, такий Павка Корчагін, такий, знаєте, чкаловець, стахановець. Я вже мовчу за те, скільки валяється відклеєних цих всіх знаків Z на їхніх машинах в черзі до інших країн. А ще цікаво, знаєте що? Деякі сміливці тікають по пішохідних переходах в Білорусію, але роблять катастрофічну помилку, бо втікати в Білорусію — це те саме, що втікати з Коломни в Калугу. Їх там ловлять, вже кажуть, що ловлять там радянські прикордонники, які ніколи не сплять, чи російські, ловлять і забирають назад. А дехто навіть тікає в Білорусь. Окей, це дуже класно, так? О, а ще, до речі, якимось дивом фіни пускають чогось росіян. Я розумію, чому, тому що там Карелія, там багато карелів, ну, вони далі, напевно, вважають, і це, може, справедливо, деякі землі, які захопила Росія чи Радянський Союз, своїми. І от, що було вчора ранку? Інтерв'ю з офіцером російської армії, з кадровим офіцером, який, сміючись, сказав: "А я <laughs> ещё первый понял, что надо драпать. И вчера", тобто 21-го, та, чи коли, "и вчера я утром поехал с Ленинграда и пересек границу". Причому він каже, я не буду по-москальськи цитувати, бо український. Причому, <laughs> каже він, що, як правило, то російські прикордонники всіх шманають, а фіни ні. А то було навпаки. Російські прикордонники його пустили легко, а фіни шманали. А тепер от на другий день вже фіни якось отямилися, бо побачили, скільки натовп поклонників побачити. А, ну то як то, Фінляндію, вони ще скоро, розумієте, Різдво, так, вони хочуть побачити будиночок цього Санта-Клауса, знаєте, так? Тож вони в Фінляндії. І всі російські туристи вже масово стоять знову, от сьогодні, напевно, на цей момент. А, до речі, фінський уряд думає заборонити Шенген. Ну, розумієте, то, що зробила Данія, Голландія, Бельгія, Польща, Естонія, Латвія, Литва, багато країн це роблять, фіни ще чомусь не зробили. Видно, занадто демократичні. Тому дуже багато росіян поїхали туристами до Фінляндії. До Фінляндії, так? Ось. І цей потік є безкінечний. Вдумайтесь в цей кілометраж. Як багато стахановців, чкаловців, гвардійців, кантеміровців тікає до інших країн, лише би не воювати за свою Русь-матушку. Ще позавчора вони що робили? Своїх діточок катали в тих колясочках у вигляді танку Т-34.
Це ж вони ті самі люди, це ж ніхто не змінився. Сьогодні вони вже роблять усе, щоб втікти до сонячної Монголії, Казахстану, так, Грузії, розумієте, і чи до Фінляндії. Ну, Фінляндія, я сподіваюся, за пару днів то все прикриє. Хотілося б, щоб і решта країн це все прикрила. Ось, крім Монголії, бо то історична батьківщина, то не можна. Росіяни звідти родом. Ось. <clears throat> Самий популярний запит в Гуглі, який для росіян зараз? Як поламати руку? Во, клас. Пригадується мені фільм ДМБ такий був 2000 року, який там хлопець сидить, я не хочу йти в армію. І треба що робити? Треба пальці відрізати. Так сказав його вуйко-ветеринар. Якщо пригадуєте, був такий смішний фільм ще до путінського часу. Ну, так вони, напевно, всі косять. Є вже, наприклад, обяви: поламаю руку безболісно, так, зламаю ногу безболісно. А росіяни що зробили? Що вони зробили кримінальну відповідальність за те, що ти ламаєш собі руку і косиш від армії. І дуже багато росіян вирішують, що ліпше сісти в тюрму на 2 роки, ніж поїхати на убій до України. Вони правильно думають. Правда, не факт, що не прийде Пригожин дебільний до зеків і не скаже: "Come on, ребята, тепер ви всі вагнерівці і скупіть кров'ю свою вину". Не факт. Ось. А в Росії спалили поки що три воєнкомати. Три воєнкомати. Дуже радісно, що один в місті Ломоносов біля Санкт-Петербурга, так, і спалили міську раду в місті Тольятті. Отак взяли і спалили. Ну, бачите, бунт? І що бунт? Це бунт за що? Це страх. Це страх. Вони далі нічого не будуть розуміти, бо вони є хто? Вони є не люди, так? А пам'ятаєте, як Пєсков казав, що цей, типу, будуть призивати тільки там тих, хто мають військовий досвід, бувших солдатів і так далі. Так от, прикольний факт. Сьогодні якась одна бурятка каже, що принесли повістку її мертвому брату, який був інвалідом. Уявляєте? І ще не вірили, що брат мертвий, показували могилу, їхали на цвинтар. То яких професійних солдат вони призивають? Вони призивають всіх підряд. Та хай призивають. Але скоро вийде так, що скоро не буде кому призивати. Взагалі не буде. Ось. Ну і, звичайно, мушу сказати, що пропав Медведчук. Його взяли, привезли, обміняли, типа. І нема. В Росії нема, пропав. Ердоган каже: "Альо, я вам віддав, це не мій товар, беріть його собі". А Медведчука нема. Може, він десь зараз шашличну в Анталії відкрив, а Оксана там ходить і продає там шашлички чи що там, пахлаву десь там на пляжі і цей. Може і так. То дивіться, у мене така ситуація, давайте його ще раз зловимо. І ще 200 чоловік в нього поміняємо. Давайте хай Медведчук стане нашим нерозмінним рублем. Знаєте таку легенду колись була в Радянському Союзі і в всіх інших країнах про нерозмінну купюру, що ти нею розплачуєшся, а потім вона повертається назад в твій гаманець. Давайте хай Медведчук буде нашим нерозмінним рублем. Давайте його знову зловимо, обміняємо знову на 200 наших хлопців і дівчат. Потім він знову пропаде, ми його знову зловимо і так до безкінечності. Наш нерозмінний рубель, пан Медведчук. Так, це було би класненько, це було класненько. Я буду закінчувати, бо це дійсно веселий такий випуск. Мені це радує, я радий. Бардак, свинство, 700 тисяч наших хлопців повернулося з-за кордону заробітків, коли почалася війна. 700 тисяч! Вони не повинні були десь там в Португалії. А ці вже, напевно, 1 700 000 повтікали туди. Розумієте чи ні? Це різниця. Тому ми не можемо програти цю війну. Ми не можемо. Розумієте, у нас там тікають жінки з маленькими дітьми, і правильно, бо їх обстрілюють в Харкові, чи там в Маріуполі, чи де-небудь. А ці тікають, що їх ніхто навіть не стріляв. Так більш-менш, ну тільки там Білгород, там туди-сюди, Крим і так далі. А, до речі, Крим закрили, знаєте, не можна з Криму виїжджати. Ну і слава Богу, хай сидять. Хай відпочивають. Бархатний сезон. Бархатний сезон. Ось. Так от, ми <laughs> обов'язково переможемо в цій війні, бо інакше бути не може. Ці 2 дні російської мобілізації довели, що це країна фейк. Її немає. Це країна безвісти пропавших. Це країна, яка має бути безвісти пропавши рано чи пізно. Так? А на закінчення розкажу такий типу анекдот. Алло, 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 сдаться в плен можна? Так, можна. Хто ви є? Ми русские солдати. Де ви знаходитесь? Там-то, там-то, там-то. Хорошо, добре, чекайте. За 20 хвилин приїде зелений БТР. Піднімайте руки вгору і чекайте. Ось це єдиний вихід росіянам. Здавайтесь в полон. І буде вам щастя. Хоч нарешті поїсте замість щі нормального, не знаю, борщу десь колись, може, в тюрмі дадуть. Я всім вам дякую за увагу і слава Україні!